Вітаю, народ. У нас будування на острові. Кажучи, часу зовсім нема. Треба бігти на нову відстрілочну ще не добудував, тому зомбаків рівень. Ось, залазимо. Зачиняємо двері. Ящичок. В ньому є запасні набої, якщо ж раптом треба буде. Тут є в мене антибіотик. Вітамінку ми зараз. Зараз я сюди викладу. Тут небагато, насправді це все, що падає за ніч із зомбаків. Так, зараз почнеться у нас. Начебто я все став. Давайте я ставлю блоки. І будемо сподіватися, що <laughs> начебто вони до біса. Так, в цьому світі йде всього сорок хвилин день. Бо в мене, розумієте, не так багато часу, щоб... Є така в мене ідея, якщо що, напишіть в коментарях, якщо вам цікава така ідея. Хочу зробити день, наприклад, хвилин шістдесят, хоча б дев'яносто, та побудувати трохи будинок. У мене той будинок, <laughs> бачите, ніяк його не добудую. Ось. Так. Чесно, я бачу, що начебто працює. Поки що я справляюся на сорокахвилинному. Єдиний нюанс, що я не встигаю майже нічого будувати. Так, потроху. Бачите, і друга відстрілочна така ще в процесі, так мовити. Бачу, що там вони активно вмирають і мене це влаштовує. Отлично. Єдиний нюанс, що можуть прийти ще ці люті вовки в червону ніч. До речі, цікавий факт. Лютих ведмідів, цих зомбі-ведмідів, я на ніч не бачу. А ось ці вовки, вони приходять. Іноді навіть двоє може прийти. У мене є дробаш, дивіться, як я гарно працює. Ого! Дядько, як тут треба робити ось так. Напевне. Мені не подобається, що вони сюди якось зас... Взагалі.
Як? Ти малюк, хай вони повзуть до мене. Принаймні намагаються повзти. Треба їх прорідити, бо щось забагато їх бігає. Це звичайний пес чи ні? Мабуть, звичайний. Звичайні собаки, вони таке, знаєте, не страшне. А. Вони доволі волі, і в них небагато там. Та й вони там на люках застряли. Треба люки поліпшити до залізних такі. Все ж таки, в мене поки що одна єдина точно працює, на жаль. А другої я ще не збудував. Я там хочу яму зробити. Це вони пошкоджені насправді. Відкриваємо люки, хай трохи вони попадають. Там дуже багато пасток я встиг робити за день. Сподіваюся, що там зараз половина зомбаків там не лишиться. Бачите? Бачите, стрибають, вони намагаються застрибнути. Хоча така поведінка, ну, м'яко кажучи, дивна для звичайних зомбаків. Але, ви самі бачите, один навіть застрибнув сьогодні з цього боку. Треба, коротше, розширити ось тут платформу, зробити її ширшою. Поставити решітки для відстрілу. Це ми зробимо після ночі. То зараз можна. Бачу, що там май- майже все вже. Так, четверто. Так, майже все. Давайте ось десь ось. Просто. Чому цілу, щоб менше працювали. Так, що, час подивитися, що там нам того принесли, але спочатку ремонт, ремонт зброї. Так, беремо, беремо речі. Погано.
Тут буде краще лут, бо він знову, ну, ну, цей, бачите, ламають. А це не вибили, треба там зробити такий же. У мене є відео, де блок був заглючений, він не від... не було видно. О. Зараз він, бачите, працює. Так. Е, де інде в мене вже колючки залізні є. На які... Так, от це погано, що я не знову відновитися, бо якщо зараз налетять птахи, а вони не... Я забув речі. Вітаю. Стосовно книжки є досвід. Закидуємося всім, що можна, в мене є ще бинт. Обов'язково кинути. Ну і ось це крем з алоє також. Це бинти, це, знаєте, на вагу золота. Їх, вони тільки зомбаки. Але ось алоє можу брати ось багато. Так, на цьому це коротеньке відео я буду закінчувати. Дякую за перегляд. Ви на каналі IDPlay. Сергій, якщо вам цікавий такий питання, то багато стріми по плані цьому і багато іншим виживанням. І не